Російська еліта бунтує. Путін, рятуй, кредити надто дорогі, а генерали на пенсію йдуть. У Кремлі, здається, назріває внутрішній бунт. І цього разу не через сумнозвісні санкції, а через кредити. Голову Центрального банку Росії Ельвіру Набіулліну обрушився шквал критики з боку політиків та бізнесменів, обурених надмірно високими відсотковими ставками. Про це повідомляє Bloomberg. Відсотки, що смущають не тільки економістів, але й самих олігархів. Банкіри, бізнесмени та й сам прем'єр Мішустін, здається, вирішили, що їм пора поговорити з Путіним. Інакше економіка розсиплеться. Причина? Здається, ставки та кредити надто високі. двадцять один відсоток. Невже ми вже не в розвиненій країні, а в світі фентезі, питають вони. І все це на фоні прогнозів, що ставка може піднятися до двадцяти трьох або навіть двадцяти чотирьох відсотків. Ось вам і стабільність. Проте Путін, ймовірно, не бачить проблеми. Джерела стверджують, що президент Р Ф цілком задоволений діями Набіулліної. Адже вона ж не просто так підняла ставку до двадцяти одного відсотка, а зробила це задля боротьби з інфляцією. Справжній стратегічний хід, який, як з'ясувалося, мало хто оцінив серед еліти. А поки Набіулліна насолоджується своєю стабільністю, у Кремлі продовжують відправляти на пенсію не лише фінансистів, але й генералів. Ось вам свіжий приклад. Генерал-полковник Микола Юр'єв, начальник контррозвідки, звільнений з посади, як повідомляють російські ЗМІ, за власним бажанням. Хоча є й інші варіанти – через провал оперативної роботи. Зазначу, так зване звільнення відбулося після ліквідації російського генерала Ігоря Кирилова, який був начальником військ радіаційної, хімічної та біологічної безпеки Зе Ес Ер Еф. До слова, за даними джерел українського видання «Уніан», за ліквідацією стоїть Служба безпеки України. Проте офіційно цю інформацію там не підтверджували. Крім того, незадоволені росіяни і діями військових відомств. У самісінькому центрі Санкт-Петербурга чоловік кинув у військовий комісаріат коктейль Молотова. Як повідомляють місцеві телеграм-канали, невідомий намагався підпалити головний військкомат на набережній Фонтанки. Те, що сталося, випадково зняв на відео пасажир екскурсійного автобуса. Сміливця затримали, з ним зараз працює поліція.
Пане Олеж, хотілося б зрозуміти, що там коїться у росіян. От міністр оборони їхній Білоусов вийшов, сказав, що у дві тисячі двадцять п'ятому році російське Міноборони, мов, мовляв, обіцяє досягти всіх цілей, поставлених диктатором Путіним, включаючи захоплення чотирьох областей України. Це Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької. Ну і також ще Білоусов там нагородив, що готуються вони до конфлікту з НАТО в Європі найближчі десять років і тому подібне. Ось ця заява, вона говорить про те, що росіяни точно не хочуть сідати за стіл переговорів у найближчі декілька місяців, чи це просто банальне підняття ставок, що, мовляв, ми ось такі сильні, у нас ось такі успіхи на фронті, і таким чином вони вимагатимуть на переговорах, якщо такі будуть, більшого просто.
Я почну з другої частини заяви Білоусова з приводу підготовки війни до НАТО.
Да. Угу.
Бачите, ще один а, доказ а, того, що для Росії війна з НАТО стає поступово з теми віртуальної а, холодного сприйняття в, в бік а, більшого наближення і більшої реалістичності. Тобто Росія готується до війни з НАТО. Я розумію, що ресурсно ми можемо читати і читати там, Боже, Тімоті Снайдера, який говорить, що Росія ослаблена, чи якихось західних аналітиків, економістів, які там рахують кожну копійку державного бюджету Росії, федерального бюджету. Повірте, це все так. Росія дійсно ослаблена. Економічно вона з низьким потенціалом. І показники Росії в перспективі дуже ризиковані для економічної стабільності Росії. І газодоларами, і нафтодоларами не перекриє Росія величезні видатки, навантаження на соціальні е, видатки в бюджеті. Але тим не менш Росія е, в своєму В П К вона тримається, вона посилюється, вона шукає також само, як і Україна, нові виходи. У нас є розробки, там, ракета, дрон «Паляниця», «Пекло», е- останній дрон, який е, завдав удару по казармам в Грозному, е, роботопси на фронті, які не масово використовуються, але тим не менш, це певна стратегія. У нас є лазерна зброя вже за даними військових. Це про що говорить? Це означає, що і Росія також не стоїть на одному місці. І вони артикулюють підготовку до війни до НАТО. Вони планують це в якійсь перспективі. Вони розуміють, що це реальність, яка скоріш за все настане. Вони готують до цього населення росіян. Поки що на такому слабкому рівні легкого прийняття і, скажімо так, схвалення, а, а потім ця маховик поступово починає розгортатися і розростатися. А, тому в даному випадку на цю заяву з Білоусова я звернув би увагу. А щодо першої частини заяви, це про бажання виконати цілі війни в двадцять п'ятому році по захопленню Херсонської і Запорізької і Донецької, там залишків Луганської областей, то це е, сигнал Заходу, що переконати нас Росію буде важко, і для цього потрібна аргументована і е, з, е, здатність Заходу йти до більшого компромісу, ніж це е, для них є очевидно. Другий е, дуже серйозна е, важлива особливість полягає в тому, що е, Білоусов, як чиновник, який прийшов в Міністерство оборони фактично з, е, ну, з економічного відомства, йому треба певним чином е, сформувати свою групу впливу в Міністерстві оборони. Йому треба продемонструвати певні стовідсоткову лояльність і відданість е, перед Путіним. І він намагається такими заявами максимально підлести, підлас, під, підбудуватися під а, путінську ідеологію, путінські настанови і путінські принципи. Тому іншого сказати він, в принципі, не міг, враховуючи, що вони ж занесли всі чотири області України і Крим в свою конституцію. Тому а, розраховувати на те, що Білоусов на колегії Міноборони може сказати щось інше, ну, е, з точки зору там російського а, тиску репресивного, з точки зору складних відносин в путінській еліті, з точки зору навіть їх е, е, розчавленої, роз, е, ногами, е, скажімо так, потоптаної Конституції Російської Федерації, він не міг. Тому я б звертав би на це увагу саме так.
Ще один момент – ліквідація генерала Кирилова, да, глави російських військ ядерного, біологічного та хімічного захисту, який говорив про біологічних там комарів в Україні, біолабораторії і тому подібне. Так? Уже російські пропагандисти вимагають від Кремля вжити заходів у відповідь проти України і кажуть, що треба ліквідувати військово-політичне керівництво нашої країни, ем, ну, в своєму дусі. Скажіть, але оця от ситуація, вона може, знаєте, такий трохи навести шорох серед силовиків, тому що силовики і так зараз незадоволені. По-перше, тим, що Путін не хоче оголошувати мобілізацію, а цього дуже потребують силовики. Незрозуміла ситуація із Сирією, як це так просто, ну, це удар, удар по іміджу російської армії, по, в першу чергу по силовикам, судячи з усього, і по російській розвідці. Курська операція, яка досі триває, Путін вже вчетверте закликав там витіснити наші Збройні Сили України з своєї території. Ну і, власне, така країна, а тут підрив самоката, в результаті якого гине топ-генерал. До чого це може призвести?
Росіяни максимально вже там намагаються відзвітувати, оскільки частина російської пропагандистсько зарядженої публіки, вона просто в легкому трансі від рук Служби безпеки України, які сягнули самого центра Російської Федерації, власне, столиці Москви. А вони там знайшли якогось вже громадянина Узбекистану, вони там логістику сформулювали, як він був завербований, скільки йому там заплатили. Це вже не цікаві деталі. Е, знаєте, курчат по осені рахують, як кажуть. Ну, тут багато є ціннісних речей і багато є е, прихованих речей. Ціннісна річ. Російський генералітет, російські військові злочинці мають розуміти, вони будуть знайдені спеціальними службами України, ес ес о, ГУР М О, ес бе у, іншими структурами, які будуть утворені після війни, а такі будуть утворені. Всіх, хто дотичний до використання хімічної зброї, викрадення дітей, поводження з українськими військовополоненими, всі будуть покарані. Для частини російської військової еліти, от ви кажете, вони будуть тиснути на Путіна щодо мобілізації. Да вони давно вже тиснуть. Проблема не в цьому, і Україна цього навряд чи боїться серйозним чином. А навпаки, ми артикулюємо ці ризики, я, я так розумію, Збройні сили України будуть, повинні це робити. Тим не менш, для от російського генерала, який е, продовжує працювати на воєнну машину путінської авантюри, тепер є ознака, а що ближче до його серця? Е, можливо, тиснути, щоб зупинити війну і припинити цю м'ясорубку, в тому числі і з російського боку, або е, ну, якось уже нівелювати, згортати цю військову активність, оце зуб за зуб, цю систему, яка не працює і лише може потенційно загрожувати їх життю. Плюс ще фактор родин цих російських генералів, які продовжують виконувати злочинні накази Путіна. Це от така деталь, яка буде мати вплив на свідомість е, російського військового керівництва, яке однозначно отримало сигнал. Вони можуть бути, е, отримати білет до Кобзона. Вони можуть бути покарані. Е, українські спецслужби знайдуть їх не зараз, так пізніше. То, можливо, треба зупиняти війну, можливо, треба тиснути на згортати цю всю нікчемну військову авантюру, яка коштувала вже, ну, я не знаю, вже шістсот-сімсот тисяч російських смертей та поранень після війни, мова йде про військових.
Це серйозно, це один мотив. І є друга, скажімо так, друга сторона всієї цієї події. Мені здається, що є думка, що вбивство Кирилова, відповідального за використання хімічної зброї проти українських збройних сил і цивільних України, це річ, яка трішки показує силу України а, і натякає, наприклад, оточенню Трампа, що не так просто буде домовитися з Росією, і що можуть наступити якісь моменти, які перервуть оцю перемовну лінію, яка існує негласно між оточенням Трампа і Путіним, де зараз цей момент, можливо, якісь речі утрясають, узгоджують, опредмечують. І от подібне вбивство – це виклик для росіян, які показують, що, знаєте, буде як з Курською областю, коли от там влітку говорити почали про перемовини, українські збройні сили зайшли в Курську область, Росія припинила говорити про перемовини. Вона в ображеній позиції е, заявила, що ми не будемо брати участь в другому саміті миру. І все. І в даному випадку Росія, е, скажімо так, згорнула цей сценарій е, е, бажання імітувати мирну ініціативу. Скажімо так. Зараз, можливо, є розрахунок, що Росія в, війде в стан а, ображеної і тим самим надасть Трампові сигнал, що вони не будуть йти на перемовну лінію. А це те, що, власне, буде грати на користь Україні. На мою думку, розрахунок, можливо, і такий. Але поки що це лише міркування в рамках там уявних форматів, а як буде далі, то ми вже зможемо оцінити пізніше.
Нью-Йорк Таймс повідомив про те, що Путін міг заплатити Пів... Північній Кореї до шести мільярдів доларів за постачання озброєнь та солдатів. І пишуть про те, що оплата здійснювалася як готівкою, так і бартером, нафтою та продовольством. Йдеться про те, що Північна Корея дає військових, Путін ось так відплачує. І як говорить видання, що Кім Чен Ин може заробляти від ста сорока трьох мільйонів доларів до п'ятисот сімдесяти двох мільйонів доларів щороку за участь від п'яти до двадцяти тисяч північнокорейських військових у бойових діях на боці Російської Федерації. Чи продовжиться і далі залучення північних корейців на війну проти України, і чи є ризик того, що вони з'являться і на інших ділянках фронту, не лише в Курській області, і яка має бути, чи мала би бути реакція Заходу?
Що робить Кім Чен Ин? Він обмінює життя своїх солдат на гроші. Ось і все. Це е, жорсткий авторитар, бартер двох авторитарних держав. Тобто йому потрібне продовольство, йому потрібні, до речі, космічні технології супутникові, і там не лише нафта, і йому потрібні Передові озброєння, які він отримує від Росії, і технології, зокрема. А якщо треба заплатити, немає чим заплатити грошима за це, то він розплачується, в принципі, м'ясом, північно-корейськими солдатами. Тому тут, в принципі, класична бартерна а, схема двох авторитарних лідерів, які, інтереси яких тимчасово співпали. Тимчасово співпали. А, якщо ви думаєте, що кадри понівечених і вбитих північно-корейських солдат, які вже фіксуються в Курській області, справлять на Кім Чен Іна якесь враження, я думаю, ні. Ну, власне, це очевидно і зрозуміло. А щодо вашого питання, чи з'являться вони на території України, а, да, скоріш за все, це ймовірність така існує, особливо на Донецькому напрямку, можливо, на Запорізькому напрямку. Я припускаю ту, цей момент. Я розумію, що Пентагон вже заявив, що це буде актом ескалації з боку Росії, але це не той випадок, коли Російська Федерація може остерігатися заяв Сполучених Штатів Америки. Навпаки, це ще більше би підбурювало росіян а, перейти цю вимальовану Сполученими Штатами Америки червону лінію. Єдине, як це може вплинути, наприклад, на мирну ініціативу Трампа, і як він, він вже, як новообраний президент, може на це відреагувати. Реакції з оточення Трампа, до речі, не існує, ну, немає поки що до північно-корейських солдат, враховуючи, що Трамп, мені здається, хотів би спробувати знову відновити якусь перемовну лінію з Кім Чен Іном особисто, як він це робив під час свого президентства, зустрічаючи, наприклад, в Сингапурі з Кім Чен Іном. Тоді це була е, така зустріч, яка просто ейфорію викликала в світі. Тим не менш, вона ні до чого не довела і вона ні до чого не призвела, ні до яких якісних, позитивних чи навіть і негативних змін. Тому так вони можуть з'явитися. Росіяни і Північна Корея, мені здається, розглядають такий варіант, і в певний момент цього можна очікувати, але поки що для Росії пріоритетна ціль – це відновлення контролю за втраченою Курською областю.
Олеж, дуже вдячна вам за розмову. Політтехнолог Олег Постернак з нами був на зв'язку. Друзі, якщо у вас є якісь запитання, чи хочете підтримати тези, або навпаки маєте іншу думку, лишайте це все під цим відео, ваші коментарі, ставте подобайки. Якщо ви не з нами, приєднуйтесь, підписуйтесь на ютуб канал Сейчас. Бережіть себе і до зустрічі!